На FM Галичина.
І ми з радістю вітаємо нашого вечірнього гостя, надзвичайного і повноважного посла України у Сполучених Штатах Америки, а також і потім у Франції, Олег Шамшур на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго вечора.
Доброго вечора.
Помагайте нам, бо те, що відбувається зараз на різних полях за відкритими і закритими дверима, і на полях ООН, і ще буде величезна низка інших зустрічей, і йдуть вони теж в перервах, і стає все менш зрозуміло, то з чим ми повернемося із цієї мандрівки великої делегації на чолі з президентом зі США. От просто коротко, на що ви очікуєте?
Чесно кажучи, ну, будучи не песимістом, а реалістом, я особливих очікувань не маю. Безумовно, центральною подією поїздки буде зустріч з Байденом, і там, зрозуміло, головне буде питання про використання американських дальнобійних ракет. Якщо, ну, це, я вважаю, дуже мало реально, відбудеться зміна позиції Байдена, то тоді дійсно це буде, як то кажуть, супер результат поїздки. Якщо цього не відбудеться, то цього не відбудеться, і це буде свідченням і знаком того, що розраховувати на зміну позиції Байдена з цього і з цілої низки інших питань, важливих для нас до кінця його каденції, ми навряд чи можемо розраховувати.
Добре, пане Олеже, а поясніть нам, бо раніше анонсувалося, що зустріч буде така в цьому любовному трикутнику, тобто і з президентом Байденом, і з Кемелою Гарріс, і з Дональдом Трампом. 2 дні Трамп просто мочить Зеленського, обзиває його, ще не так брутально, як саму Кемелу Гарріс, але вже наближено. А сьогодні він підвів риску, його штаб сказав, ніяких зустрічей не буде, і фінальна пісня Трампа звучить так. США вийдуть з війни в Україні, якщо я стану президентом. Ось так. А що сталося?
Для мене це дуже тривожний і просто, я б сказав, навіть негативний знак. Якщо подивитися на останні місяці, то я вважаю, йшла боротьба за душу і розум Трампа серед тими його прихильниками, тобто найближчими радниками, які займають несприятливу негативну позицію щодо підтримки України, і тією незначною частиною радників, які виступали за продовження підтримки, ну, можливо, на інших умовах. Судячи з останніх заяв і Трампа, і його компаньйона, кандидата віце-президенти Венса, який, зрозуміло, заявляє не від себе, а від Трампа і його найближчого оточення, відбулась, ну, дай Бог, щоб ще не закінчилась, еволюція в негативний для нас бік. І от ці заяви щодо Зеленського якраз є свідченням саме цього, що, мабуть, позиція Трампа вже так, я б сказав, цементується негативно для нас. І неважливо навіть те, що відбувається, як веде і що говорить президент України, інші українські очільники. Я думаю, що це Трамп просто вже для себе практично визначив, яка його буде позиція щодо України в разі обрання. І це дуже тривожно.
Але є ще одна позиція, яка абсолютно зрозуміла і головне, нам вона дуже би була потрібна. Ми отут якраз згадували сьогодні, як свого часу ту скажену бензоколонку ще в флаконі Совєтського Союзу покарали. Ну, тоді з ОПЕК і саудитами доводилось по нафті працювати. Зараз держсекретар Ентоні Блінкен сказав базу. І ця база дуже важлива для нас. Він сказав, що США мають фактично відрізати військову співпрацю, яка йде до Росії від Ірану, Північної Кореї і Китаю. І якщо з Китаєм це трошки складніше, то принаймні оці два напрямки вони точно могли би зробити. Нам би це було страшенно важливо, але чи оце просто хороша розумна думка від держсекретаря Блінкена, чи це може бути реальною політикою, ну, не так за наслідками цієї поїздки, як загалом в найближчий час?
Це дуже важливо, і ставлення таке більш жорстке стосовно, ну, Іран це очікувано, Китай це зайняло певний час, але позиція Сполучених Штатів щодо підтримки Китаєм російських військових спроможностей війни в Україні стала більш жорсткою. Тобто те, що ми почули від Блінкена, це безумовний позитив. І ясно, навіть якщо говорити про те, що Блінкен порівняно з Салліваном займає таку більш проактивну, більш рішучу позицію, очевидно, це позиція адміністрації. Ви правильно, з іншого боку, зазначили, що це правильні фрази. Дуже хотілося б, щоб ці фрази були підкріплені такими ж рішучими діями. Тим більше треба розуміти, що залишилось, ну що, кінець жовтня, або, ну, більша частина жовтня, але не повна, листопад, грудень і до 20 січня. Тобто не так багато часу у Байдена для того, щоб здійснити необхідні кроки. Але все-таки час є. І дуже важливо, щоб так само і діяла потім, якщо її буде обрано, Гарріс.
Угу.
Тому що очевидно, що з Гарріс також, очевидно, буде непросто. Ну, навряд чи ми можемо розраховувати зараз, що це буде більш активна позиція, чим позиція адміністрації Байдена. Плюс є деякі ускладнюючі моменти. Тобто це абсолютно важлива заява, але важливо, щоб вона не залишилась заявою.
Угу. От в цьому випадку, ну, ми ж точно знаємо, що і сам держсекретар Блінкен вже з комуністами китайськими спілкувався, їздив. Тобто він знає зсередини проблему. І рок-н-рол на гітарі вміє грати, як мінімум Нел Янга. І, в принципі, чітко заявляв підтримку Україні, але якщо навіть такий бравий вояка, який нинішній є президент, на такі кроки не піде, то чи є шанс, що адміністрація Кемали Гарріс раптом буде більш радикальна і рішуча, ніж...
Я ж сказав, що в принципі Гарріс, якщо вона її буде обрано, буде дуже непросто. Поки що не зрозуміло, але вже зрозуміло, що у неї немає такого досвіду, як у Байдена, в тому числі і, що найбільше, в сфері зовнішньої політики.
Угу.
Плюс Байден при всіх його все-таки недоліках, це людина, яка вийшла в позитивному сенсі з холодної війни, яка розуміє важливість протистояння, стримування Росії. Цього у Харріс, як всі зазначають, у неї немає. Плюс їй треба ще навчитися, і в мене таке враження, що вона буде більше концентруватися на питаннях внутрішньої політики. І не дай Бог, якщо на неї буде, як ми зараз бачимо, такий вплив, який вже зараз намітився з боку Обами. Хоча він зробив свою меа кульпа, щоб він помилився, його політика була, можливо, невірною. У мене є така підозра, що все-таки в своїй суті він не відмовився від тої позиції, що підтримка України не в сфері життєвих інтересів Сполучених Штатів.
Ну так. Ну, ми ж пам'ятаємо, коли Обама був президентом, то тоді і почалася війна, і тоді почалася окупація Криму. Тому оця формула Блінкена відрізати оцю вісь зла від Росії – це класна річ. Ну, будемо дивитися, як далі воно йти. Остання хвилинка в мене про те, що сьогодні почали говорити фактично вже відкрито про те, що офіційний Київ, тобто наше керівництво, вбачає в Моді, прем'єр-міністрі Індії, свого перемовника з Росією.
І от тут вас, як дипломата, і запитаємось, ми розуміємо, що Індія не все так однозначно, як з китайськими комуністами, крім того, Індія – це фактично, ну, геополітичний супротивник Китаю, але ми ще жодного разу не бачили, щоб Індія була аж така проукраїнська в цій другій російсько-українській війні. То що ви скажете нам як дипломат? Нам тримати кулаки?
Ну, враховуючи, що мало часу, це, як на мене, чергова ілюзія.
Угу.
Звичайно, Індія не Китай, це країна, яка шукає баланс між Заходом і тим, хто протистоїть Заходу, і партнери з БРІКСа. І в цілому Індія завжди буде керуватися виключно своїми інтересами. Дуже прагматична і, до речі, ще більш відверто, ніж Китай, який достатньо багато використовує такої туманної лексики. І індійські лідери більш прямі, і я думаю, що треба цього виходити і розраховувати, що вони будуть, як я кажу в таких випадках, лізти на буфет для того, щоб захистити Україну або сприяти врегулюванню ситуації на наших умовах. Я думаю, це сумнівно.
Ну так, от дуже важливо нам було почути вашу думку і оцінку, бо тут раптом почали носитися з новим цвьочком і казати, що Моді за Україну ще йому вишиванку подарували. Ну, ми в це теж не віримо. Пане Олеже, дякуємо за фаховий аналіз, бо це все відбувається прямо на наших очах.
Дякую вам.
Нагадаємо, що наш вечірній гість, надзвичайний повноважний посол України і США, і Франції Олег Шамшур, якому ми вдячні. До зустрічі.
Я вам вдячний також. До побачення.